Херсон, передмістя і вся правобережна Херсонщина під обстрілами російських військових. У Чорнобаївці українські бійці дали присягу на вірність та поповнили лави добровольчого формування «Феміда». Разом із своїми родинами студенти Херсонського гідрометеорологічного коледжу допомагають військовим, роблять окопні свічки та плетуть маскувальні сітки. Церква Різдва Пресвятої Богородиці у селищі Кіндійка. У неділю тут на службу зібрались віряни. Момент вибуху лишився на відео, яке знімала одна з прихожанок храму.
Євгенії, Світлани, Надії, Володимирі.
Вибух пролунав приблизно о 1:30, розповідає місцевий житель Сергій, який на той час був у храмі.
3-4 секунди і вже разворачиваемся в церкві. І вже стекла полетіли в церкву. О, я вже минути через три вискочив на вулицю. Вже взривів не було. Ну, побачив, що це побите все. І тоді вже з батюшкою перекрили газ. Перекрили газ, виключили світ. О, і ще півчаса, минут 40, батюшка з церкви нікого не випускав, щоб все було благополучно.
Храм під обстріл російських військових потрапляє вдруге. Цього разу ніхто не травмувався, а минулого загинула людина, говорить настоятель церкви Валентин Гороховський.
Перший раз нашу церкву обстріляли 6 грудня. Тоді загинула людина в церковному дворі, були руйнування. А вдруге оце сталося вчора. Знищено і водопровід, і газогін, але з милості Божої всі люди були в той час у церкві, і ніхто не постраждав.
Найбільших руйнувань під час обстрілу зазнав будинок настоятеля церкви, розташований поруч. Гучно у Кіндійці було не лише під час обстрілу храму.
Буквально через 10 хвилин, через 10 хвилин ще три штуки пішло далі. Біля магазина, біля шиномонтажки, потім ще там трошки вище. Сразу три штуки, а потім затишшя було.
Під обстріл російських військових потрапляють не лише живі, а й мертві, каже протоієрей Олег Гороховський. 1 березня під вогнем було кладовище у селищі.
Розрушено більше 20 могил, це тільки на одному кладовищі, а їх в нас є і велике, і мале, і Антонівське. Під час обстрілів людей не було, тому постраждали тільки пам'ятники, те, що люди для своїх покійних приукрашували.
Гатили російські військові не лише по Кіндійці, а й іншим селищам у передмісті Херсона, розповідає голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За 74 рази по населених пунктах правобережжя випустили 360 снарядів.
Під обстрілами були Понятівка, Камишани, сам Херсон, Антонівка. На жаль, загинуло троє осіб, серед них двоє дітей. Це саме в селі Понятівка. Після обстрілу загинула мати і двоє дітей їх.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Вони звільняли від російських військових Ірпінь, Гостомель і Бучу. Рік тому мирні жителі різних професій. Сьогодні бійці добровольчого формування «Феміда». У травні минулого року добровольці прибули до посад Покровського Херсонської області. Згодом із Вікіпедії дізнались, що це село відноситься до Чорнобаївської громади. Тепер вони – перше добровольче формування цієї територіальної громади.
У Чорнобаївці склали присягу на вірність Україні новобранці добровольчого формування «Феміда». Його бійці брали участь у деокупації правобережної Херсонщини.
Меч для окупантів, справедливість для українців. Назва і девіз формування, розповів командир Едуард Леонов, виник, коли звільняли Київщину пліч-опліч з добровольцями-правниками. Відтепер у формування є свій підрозділ аеророзвідки. Вони звуться «Карлсонами».
Це хлопці, в основному херсонці, які в перші дні початку війни разом з нашими збройними силами вони відступили в Криворізькому напрямку і воювали з того боку. Так, тобто ми з Миколаївського напрямку воювали, вони з Криворізького. В Херсоні ми об'єдналися і домовилися про співпрацю. І оці молоді хлопці, які ще не присягали на вірність Україні, сьогодні урочисто приймуть присягу і вже повноцінно стануть частиною Феміди.
Микита з позивним «Тірен» – херсонець, один із Карлсонів, доєднався до спецрозділу аеророзвідки у серпні минулого року.
В этом подразделении многие мои друзья, там, как бы, ребята из Херсона, ребята из города Днепр, как бы, и с ними как бы решил вступить в путь по освобождению Херсона, как бы, и когда мы деоккупировали Херсон, было принято решение часть парней как бы оформиться уже здесь, как бы в родных краях и продолжать деоккупировать наш край. И я для себя эту клятву, можно сказать, дал в том году 24 февраля, да, когда там взяли в руки оружие и стали как бы бороться с оккупантом. Поэтому сегодня как бы для меня больше формальность. В душе я клятву дал еще в том году.
Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! В серці замешкай моєму! В серці замешкай моєму!
На посвяту новобранців прийшли жителі Чорнобаївки. Ніна Леонтіївна пережила окупацію. Пригадує, як зустрічали воїнів ЗСУ.
Хлопці приїхали тоді, як то кажуть, заїхали туди, ми бігли, хто в чому, хто в домашніх тапочках, так радісно було все. Підходили, хто що приносив, як ото кажуть, хто пиріжок, хто водичку, хто чай, хто це. Дуже було радісно, дуже низько кланяємося воїнам.
Олеся – вчителька місцевої школи. Зараз працює волонтеркою Чорнобаївської військової адміністрації.
Дуже боляче спостерігати за такою картиною, але ми віримо в краще, віримо в перемогу. І знаємо, якщо не ми, то хто. Від нас, мирних мешканців, Залежить правда, тільки молитва. Все, що можемо дати. Віра, молитва, перемогу в краще майбутнє для всієї нашої країни.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Студентка Херсонського гідрометеорологічного коледжу Юлія Ковалишина разом з одногрупниками допомагає бійцям ЗСУ. Вони виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки. Дівчина говорить, до цієї справи долучилась уся її родина.
Збираємо баночки на свічки, тканину, робимо ангелочків для них, як обереги. На момент окупації в мене у кімнаті весь час висів український прапор. Тому навіть якщо б зайшли окупанти, я їх не боялась. Коли не було світла місяць, то тато переплавляв свічки, та мої молодші братики разом з ним їх ліпили. Молодший братик сказав, що обов'язково буде ліпити для ЗСУ, і він старається. Мої братики також малюють малюнки для ЗСУ, відео знімають.
Допомагає військовим і третьокурсник Іван Груздов. Сьогодні він робить кошики з цукерками для бійців. Хлопець розповідає, у Херсон повернувся після звільнення міста. Зараз доводиться ще й ремонтувати власний будинок, який потрапив під обстріл.
С отцом выехали в магазин, через 15 минут нам звонит соседка, говорит: ну, не приезжайте, у вас прилет. <laughs> Ну да. Приехали, посмотрели, подождали МЧСников, стройматериалы тоже соседи поделились.
Волонтерством у коледжі почали займатися ще до повномасштабного вторгнення, розповідає викладачка Ірина Бут. Спочатку допомагала обласній дитячій лікарні та дитячим будинкам, а з 2014 року – військовим.
Наш студент Райхерт Олександр, він пішов добровольцем в АТО, і ми допомагали йому, чим могли. Він, на жаль, загинув. Ми допомагали йому, побратимам його, нашим випускникам.
Ірина розповідає, студенти і викладачі коледжу працюють на перемогу як можуть, здають кров для поранених, в'яжуть шкарпетки для бійців. У кожну посилку на фронт додають власноруч зроблені подарунки або цукерки. Зараз у місті 8 студентів її групи. Долучаються до волонтерства цілими родинами.
Багатодітна сім'я в мене, Ладижинська Даша, там вони роблять ці свічки всією родиною. Інша родина Соколових в Чорнобаївці весь час там вони робили серденьки такі I love Чорнобаївка, да, бо вся країна і не тільки знає про нашу Україну, про Херсон. Стан під окупацією, він впливає на людей, що хочеться віддати все, що в тебе є, для того, щоб допомогти і щоб скоріше була перемога.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.